Воїне, я пишу тобі листа і хочу, щоб ти знав, я молюся за тебе кожного вечору. Бабуся навчила молитви. В казках добро перемагає зло. Я прошу Бога, щоб захистив тебе і скоро була перемога. А ти добрий, я знаю. Я бачив по телевізорі, як ти рятуєш людей і навіть кошенят. Я виросту і стану таким, як ти, сильним і сміливим.
Зараз мені іноді буває страшно, коли звучить сирена, ми спускаємось в підвал.
Але я не плачу, бо уявляю, як тобі там холодно, а напевно іноді теж буває страшно. Будь ласка, повертайся живим, я тебе дуже-дуже буду чекати.